Там ніхто не веде.
А то, що Крим захоплений, це хіба не стан війни? Іншої держави.
Ще раз тобі кажу, в Криму ніхто не пофіксував. Ти мене не чуєш. У них немає жодного папірця, на підставі якого б вони зобов'язані були ввести військовий стан. Міліція не фіксує нічого ні в Криму, ні в Луганській області, ні в Донецькій.
Ну ми оце все написали.
А той реєстр, якби зареєстрували, озброєні люди, озброєні люди, озброєні люди, все, це значить військовий стан. У них цього немає.
Що нам зараз у замміністра можна, крім реєстрації заяви, витребувати?
Саме головного з міліції треба починати, і з президента.
Що зараз можемо добитися? Ось приїхали жінки і чоловіки зі сходу, з заходу.
Заходу з Сєвєру.
Діти, які на війні.
Фігурівщини.
Та що робити?
То Львівська область.
Це злочин проти дітей. Це м'ясорубку навмисно зробили, розумієш? Це навмисно зроблено.
Ти хочеш сказати, що це геноцид, просто знищення людей і все?
Западенці.
Саша, ти розумієш, все починається з порядку. Немає цього порядку, міліція не зафіксувала, немає військового стану, дітей не можуть посилати. Я б, якби мою дитину посилала, я б їй горло перерізала, я б
Скажи, ото ситуація, що вони отримують травми і гинуть, і їм не пишеться це, що вони учасники бойових дій, це законно?
Саша, я це знаю, це злочин, але він починається з міліції, з президента, СРСПО президент, а потім Міністерство оборони.
Так, зрозуміло.
Розумієш? Оце весь ланцюжок.
Рімочка, слухай, а якщо ми тебе запросимо, ці жіночки будуть разом на зустріч з замміністром або з міністром, ти зможеш підійти? Бо тут
Так, ну записуйтесь, я завтра вже їду, сьогодні-завтра, ну тільки ж мені хоча б за годину я добралась.
за годинку тобі сказати, да?
Так.
Все добре.
Але, ви розумієте, ви не до тих пішли.
Добре.
Ви не до тих пішли. Ну, давай.
А сьогодні якась зустріч з президентом, ти нічого не знаєш, жінок? Не чула нічого? Рім, по інтернету ніде?
Вибило, вибило.